Боже, які гості! Доброго дня! Рада вас бачити. Ждали, ждали, що ми ожидали.
Я ж казав, що приїду.
Ну, так бачите, слава Богу, якраз ваш гость. Проходьте, будь ласка. Ну, то ми частенько світимося, так я думаю, може вже нас і знають.
Давайте. Хорошо.
Так, значить, швиденько пройдемо, подивимося, що ви мали уявлення про наш заклад.
Давайте ми. Хорошо.
А далі ми подивимося, на кінець вже ми зайдемо в цю групу і все, так ми і зробимо.
Хорошо. Ви хазяйка, ви керуйте. Домов.
Заклад, ну, можливо, наші колеги ще рядишком мають таку ванну. Ви знаєте, для наших дітей, враховуючи те, що на сьогодні у нас 26, ну,
Коли я був, такої ванни не було.
я знаю, я говорю, це останні 3 роки ми попрацювали це із спонсорами, це не за бюджетні кошти. І, ну, поступають у наш заклад, і дітки, які хворіють, вони пішли подивимося, в яких умовах вони проживають.
Ні, хворій.
Кімната, де дітки у нас хворіють, має свій вигляд приюта.
Ти з приюта. Ну нічого, то ненадовго. Я теж колись був в приюті.
Ну, трошки щось він розкашлявся, не можемо вже представляється, він представляється по імені отчеству.
А як тебе по батькові? Міша, Михайло, а по батькові?
Бабушка Михаил Петрович.
Михайло Петрович, о, йолки-палки, Михайло Петровичу, 4 роки, а?
Окремо оборудували санузел, окремо кімната для цих діток. Ми не можемо сказати, що вони, допустимо, на групах вони не ізольовані, але ж коли хворіють, то ми дуже потребуємо, звичайно, меблів. Звісно, нам і стільчиків треба.
Ну давайте, почали із стінки, продовжимо з стільцями.
Да.
Я на цьому сяду, якщо розламаю, взамін 10 привезу.
Я теж так думаю. Я думаю, ні.
Ну так, да. До речі, хай вам Бог допомагає.
Тому що тут завжди смачні солодкі коктейлі і різні отакі напої, тому дітки сюди ходять і з задоволенням.
Да, я пам'ятаю, я теж із задоволенням.
Да. Ну, ви знаєте, це ось буквально ось 2 роки тільки в нас. Так, а тепер пішли на
А ви одночасно, Світлана Володимирівна, розказуєте і...
Ну, так обнімай, звісно, як хочеться, звісно, можна ж і обняти.
Давай. Так, о! Так, тільки не вали з ніг. Привіт, дурак. Привіт.
А він
Точно, точно, точно.
Ні.
А звідки знаєте? А? По телевізору бачили.
Да.
А що бачили? Яку передачу бачили? А ну скажіть.
А ви колись приходили?
Як? Без мандата, да? Помните?
Я бачив, як то я не там був.
Да, да. А коли ми були?
Да.
Отам ти спиш, да? А ти тут спиш? Так? Оце, отут, отут.
Остали старі меблі. Тому зараз ми подивилися, почали вже заміняти і, ну, як, ну, ви бачите, як змінюється інтер'єр. А хто це вам подарував, розкажіть, таких ведмедиків?
Бачу. Ага, ану, ану.
Гості.
Краще б не приїжджали, стільки людей.
Чого?
Ну, хай краще ведмедів, ніж цигарки. Це правильно.
Ні-ні-ні. Ви знаєте, це настільки у нас уже.
Ставте на підлогу.
Ох, нічого собі.
Який він став, розказуйте.
Так, так, тільки ж ноги йому не відірвіть. Ноги тримаються? Супер. Це іграшки в усіх є, дітвора?
Да. У мене я у мене пазли.
Усіх? Угу.
Щоб вас по телевізору показували.
А, що я елементарно.
Щоб вас по телевізору.
Елементарно. Пішли далі. Дітвора, не прощаємося, ми скоро побачимось.
Так, не прощаємо.
І ще приходьте.
О, зараз всі в спортзалі зустрінемося, добре? Молодці.
До побачення, щасливої дороги.
Пішли. Дякую.
До побачення, щасливої дороги.
До побачення, щасливої дороги.
Альона, а я таки знаю, я
Рівненько до рівненького. Ага.
Смачного!
Доброго дня, дітвора.
А ви пригадуєте Олега Валерійовича?
Пригадую, а як же?
Пригадуєте?
Так.
Так.
Був коли, пам'ятаєте, коли був, так?
Смачного.
А, і я вас пам'ятаю, і я пам'ятаю. Що то, кефір, да? Зівайте, їжте.
Оце на цю минуту, ви подивіться, починаємо з підлоги, це підлога.
Ірфані.
Соціального психолога не було, соціального педагога не було, так?
Ну тоді ж, я думаю, цим не займалися.
Да. Тоді цим не переймалися і проблеми не було. Оце зараз для нашого психолога, соціального педагога ми створили таку сенсорну кімнату.
Угу. Супер.
Тобто, Алла по огляду психологічних кабінетів, по створенню взагалі психологічного середовища в закладі. Перше місце.
Відповідно до графіку, кожна група приходить сюди для того, щоб багатися. Є багато дидактичного матеріалу, це дидактична черепаха, її дуже багато на сайті.
Угу.
Подивись.
Піднять, я думав сісти на неї. А, тут скільки слонів. А, ага.
Кожне завдання. Форми, форми.
Можна ходити, і вона грає.
А ну зіграйте щось.
А тут ходить?
Це ж клавіші. Я думаю, там може батарейки сіли, а тут працюють.
Ні-ні-ні, ось сюди, Олег Валерійович, он, дивіться до Алли Миколаївни.
А тут так?
На ці батарейки.
Міша, батарейки є у тебе запасні?
О-о.
Вони в машині.
Композитор.
В зв'язку з тим, що тут закріплюються не тільки геометричні фігури кольору, а ще й математичні здібності.
Звуки, музика і все.
Да?
О, це ж гама, бачите?
Покажемо кімнату, де дітки отримують психологічне розвантаження. То ви там побачите, там теж отакі чинники, які, от ви знаєте, навіть нам, дорослим, і то приємно там перебувати. Так, пішли далі. І оцей був. Тобто фактично залишиться тільки одна лестнична клітка не ремонтована.
Ну тут дуже, звісно, це професіональний
Ага.
За бажанням.
Да, так, бачимо.
Бо тут ми можемо сюди зайти, ви просто, до речі, якщо ви пам'ятаєте, ви повинні пам'ятати, у кожній групі була, щоб вони не гуляли зараз просто, у них відпала автоматична потреба, то ми намагаємося їх переоборудувати, утеплити і використовувати у роботі з дітьми. Так, звісно, нам ремонт дорого обходиться, ну, зато ми знаємо, що ми до цієї групи вже не повернемося дуже-дуже багато разів. Тим більше, якщо врахувати те, що дитячому будинку вже майже 30 років.
Ще після війни біля Європи. Не пам'ятаєте?
Дуже.
Да, після ремонту там.
Ух, а це дивись ще
Слава Богу, розвиваючи ігор вистачає, іграшок вистачає. Проблем. Знаєте, хочу сказати, якби не гірше, хай так, як краще, хай буде краще. Ну, якби не гірше.
Ми все намагаємось робити, щоб вони добре жили, гралися.
Я бачу, а ну глянь на мене. Ти саме що?
Мама.
Не скаже?
До Ромочка.
А тебе?
А ну кажи, щоб дядя зрозумів, як тебе зовуть.
Скажи, як тебе звати?
Кажи, кажи, Вітя!
Очко.
Голосно кажи, щоб дядя почув. Та не стісняйся.
О, то і ці вже, як
Так,
Да, зірочки в космосі.
називається ця група? Барвінок.
І ти не хочеш?
Ромашка, барвінок, сонечко,
А це водичка, дивись, дівчинка, щоб не втонула, водичка умиватися.
Як тебе, як твоє? Ти наскільки тобі років?
Скільки тобі років?
Зібралися.
Вона в нас взагалі...
Чоловік.
Ой, Боже, скільки щастя, ой, Боже, скільки щастя.
Зніми, Леночка.
Є подарки, щас будуть.
Буде, буде, буде.
Леночка, йди до...
В спортзалі подарки.
Щас. Так, ой, Боже, дивіться, все мами і мами тут дяді.
Дядя, да? Дядя до нас прийшов. А тут
Ну, як хорошо, да, гості. Ну, давненько вже у нас і гості були.
Як ти? Як тебе звати? Льоня?
Оля, Оля.
Оля, тоді в спортзалі, так?
Да, добре. Леночка, йди до нас, іди до нас. От маленька, йдем. Йдем. Тетя прийде, тетя прийде. То ми чекатимемо, да?
Хто ще не боїться? Ти? О, ні, так я, що ж ми всі не боїмося?
Так,
Ну хорошо, давайте, залазимо. От, а ну по лестнице збирайся, давай. Ава. Давай, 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 давай. Ава, ао, Да, да.
Спасибо, що вона напекла.
Не впав. Не впаде, не роби.
Не боїсь, не впадеш.
Ава.
просто у порівнянні подивіться, які були в нас і які вони у нас зараз є. Тому ми вважаємо, що це дуже прогресивно і дуже цікаво.
Не боїшся?
І я...
Не всі зразу.
Вовочка, Вов, не надо, зай.
Олег Валерійович, до речі, ми написали, розробили свою власну програму свята.
А. Давайте, давайте на лавочку.
Давай, давай. Дітвора, йдіть до дядька Олега, ідіть сюди. Давай. Всі. Так. Давай, ова. Так. Ні-ні, давайте всі разом.
А давайте про папу заспіваємо на російській мові. Папа может, папа может, все, что угодно, плавать, басом и дрова рубить. Папа может, папа может, все, кем угодно. Только мама, только мама, и может быть.
Только мама, только мама не может быть. Попробовать можно, конечно. Давайте разом пробуємо. Я і сам посів. Так, всі разом. Так, давайте, не всі разом, а по одному. Один попробував, потім інший. Давай.
Настя, давай.
О, давай. Ава. Так, так, так. Стоп, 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 стоп.
Люба, Люба, аккуратно, м'ячі заважають.
О, о. Є. Так, і один їде, інший підганяє. Руль тримаємо.
Надо зразу м'ячі в сторони односити.
Так, повертаємо, повертаємо. Слухаєш вихователя.
Поламаєш, там треба на кнопку включити.
Будеш, будеш, обов'язково будеш.
Депутатом на мопеді був.
Але для цього треба добре вчитися і слухатися вихователів, учителів потім у школі, коли будеш, і обов'язково будеш депутатом. Було, Світлана ж казала, Володимира, що 30 років нічого не ремонтувалося. Вона молодець, звісно, що, бачите, незважаючи ні на кризу, ні на що, знаходять можливості, ремонтують, допомагають. Дітям ясно, що це батьків не верне, але хоча б створити умови, щоб вони як діти себе почували, щоб з них люди були. Це дуже важливо. Тому я тут сьогодні.
Ну, скажімо, таких умов не було, а турбота така ж була чи...
Мені дуже приємно. Важко згадати, чи була така турбота, але точно, як мені казали, як мою виховательку звали, Шура Васильівна, да.
Шура Васильевна Тищенко.
Тищенко? Шура Васильівна, да? Вона на пенсії зараз. Да, я її, є Шура.
Ну, є логопед робить зараз, Колєсник Галина Івановна, та я точно пам'ятаю, якраз початок її роботи ви поступили.
Да що каже про неї?
Хлопець був хороший.
Такі ось, як оці?
Да.
Такий же розумний, да? Да?
Да, казали, що завжди.
Працювати так, Олег Валерійович, щоб ви як можна сюди частіше приїжджали, комфортніше себе почували. Тому що дійсно, де коріння, туди тяне.
Так.
Її діти мамою, да, всіх називають. Жінок, всіх дівчат, які тут працюють, вихователів. Ви знаєте, я вам говорив минулого разу і зараз скажу, яка відповідальність на вас лежить за цих дітей. Бо це залишиться, а я піду. Так, не задавили. Так, хто? Все?
Всі попрощались.
Хлопці? Де? Де? А ну, дітвора?
Іди, Саша, дядя обідається, не будеш прощатися.
Давайте всі разом, ще раз. Що то за... До побачення, дивіться телебачення. Ага. Пока.
Вас по телебаченню покажуть тепер.
Все? Да, покажуть. Ви самі красиві, самі розумні. До побачення.